Костя Загородько і «Країна Он-лайн» останнім часом теж заглибилися у процеси поліграфічні. І сьогодні в ефірі ми гортаємо чергову сторінку друкарства. Як випускають наші улюблені книжки, наш спеціальний репортаж.
Вітаю, друзі, доброго ранку, це «Країна Он-лайн». І сьогодні ми будемо вивчати поліграфічні процеси. Власне, на друкарні, яка називається «Від А до Я», роблять найбільш складну поліграфію, так званий глянець. Сьогодні ми таким же ретельним чином дослідимо, як виготовляють таку поліграфічну продукцію. Все розпочинається саме тут, у цій кімнаті. Тут насвічують спеціальні металеві пластини, вони з алюмінію. Сам процес доволі таки цікавий і змістовний, про нього варто розповісти. Процесом тут займається Оксана, вона працівниця цієї друкарні. Якраз вона і контролює оцей дуже відповідальний момент, коли з ось такого ось алюмінієвого листа, вкритого фотополімерним покриттям, до речі, його не роблять в Україні, це винятково імпортна сировина, виготовляють відбиток майбутнього зображення для поліграфічної продукції. Вона мені зараз допоможе. Ми відкриємо цю хитромудру машину, називається скрін, промовиста назва. І ми разом от ставимо цю пластину. Коли буде знятий зайвий шар фотополімеру, фарба в майбутньому не буде, так мовити, приставати до цього білого поля. Ми отримаємо так зване біле поле, наприклад, в книзі або в каталозі, і зображення там, де залишився фотополімер, різноманітних відтінків. Ось пластина, яка надзвичайно важлива тут на виробництві різноманітної поліграфічної, кольорової, повнокольорової продукції, вже виходить з проявника. Це одна з чотирьох пластин. Нагадаю, що для того, аби вивести повнокольоровий малюнок, повинен бути зроблений кольороподіл на чотири кольори, відповідно, і пластин таких чотири, які відображають різні відтінки. Сам по собі друк відбувається ось цих от таких чотирьох закритих головках. Вони, відповідно, розподілені до кольору, який ми наносимо на папір, щоб створити повнокольоровий малюнок. Ну, відповідно, умовно, синій, чорний, жовтий, червоний колір. Все відбувається закрито. Залазити в таку машину не варто, ну, зважаючи хоча б на її вартість. Але побачити, що виходить внаслідок цього, теж цікаво. Після того, як на листі формату, ну, приміром, B1 було віддруковано якусь кількість сторінок, вони надходять сюди, на оцей от фальцювальний комплекс. Фальцювальний комплекс згортає їх відповідним чином, аби послідовність сторінок була вірна. Зрештою, ми отримуємо ось такий ось зошит.
Такий зошит і є, вихідним матеріалом для того, щоб створити в майбутньому чи журнал будь-якої товщини, чи книгу. Тут ми знаходимося на важливому етапі зшивання різного формату книг. Їх зшивають капроновими нитками і, власне, все це робиться кількома стіжками. Залежить тільки лише якого розміру ця книга, відповідно, таку кількість використовують для того чи іншого зошита. Перед тим, як його склеїти уже знайому нам книгу, стільки стіжків, власне, використовують. Сама книга виглядає вже в кінцевому етапі приблизно ось так. Її в цьому ж цеху тільки вклеюють у тверду палітурку. Палітурки виготовляють теж на спеціальних друкарських комплексах, там використовується тиснення. Ми цей момент також вам покажемо. Палітурку, яка і є головною для книги, яку ми бачили, зшивають на невеличкій швейній машинці, можна виготовляти і таким чином, на такому от тигельному пресі. Робити тиснення дуже красиві, як у даному випадку для якогось міжнародного ділового журналу. Це тиснення з використанням кольорових металів. Можна використовувати різноманітні варіанти цих металів: бронза, алюміній. Звісно, можна навіть і золотом відтиснути своє прізвище, увічнити його на папері. Я не думаю, що це так важливо і потрібно у даному випадку. Власне, сьогодні ми побачили, як у різних проявах виготовляється поліграфічна продукція, поліграфічна продукція високої якості, так звана глянцева поліграфічна продукція. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.